Алоха, друзі! Всі запитують у нас в коментарях, чи є у нас город. Він у нас є. Так, бо всі думають, що ми тільки по квітам <laughs> і хвойним, але у нас є город, у нас навіть є врожай. У мене в руках величезна миска, і ми зараз будемо той врожай збирати. Правда, <laughs> трошки <laughs> перебор вийшов з огірками, бо на минулих вихідних взагалі жодного огірка не було. Ми один зірвали з Віталіком маленький, поділили його, з'їли, і більше взагалі нічого не було. Ну, були ці зав'язі, ось такі маленькі були огірки, і все. І ми поїхали, коротше, додому, робочий тиждень, всі діла, приїжджаємо, і ось що це, кому це, куди це? Ну, не знаю. Може, там на окрошку якусь можна <laughs> буде використати. От. І у нас ну, ще ось так. І у нас ще є баклажани. Один ось такий маленький, один вже велетенський. Будемо зараз його зривати. Але його, мабуть, що ці погризли. Ой, бачите, Або птички подзьобали, так.
Якийсь зайчик.
От. І там ще два добрих, ловких. Зараз будемо їх теж забирати. О, Віталік допоможе. <laughs> Клас. У нас всього лише два кущі баклажан. Купували на ринку у Василькові. Сорту ми не знаємо. В цьому році ми їх купували. Ось такі вони довгуваті. Ну, бо я звик, вони більш такі крупні, коли купував в якихось супермаркетах.
Ну і взагалі це наш перший досвід з баклажанами.
А, да.
Ми ніколи раніше не купували і не вирощували. Тут вирішили спробувати, бо шукали помідори, не могли довго знайти, точніше, розсаду помідорів, бо вона у всіх, якщо пам'ятаєте, вимерзла тоді. От. І з безісходності, щоб не пустував город, купили баклажани.
<laughs> Да, це наш перший досвід з баклажанами. Я баклажани не дуже люблю. Віталій баклажани полюбляє, тому будемо для Віталія щось готувати. <laughs> Знайдемо рецепт, будемо готувати. Далі у нас за баклажанами огірки. Це у нас сорт Цезарь. Не знаю, у нас ми коли вирощували з насіння розсаду, то вона була якась дуже погана в цьому році. От, і ми висадили все ж таки навіть і погано, вона довго приймалася, довго приживалася, і через те, що було холодно, огірки взагалі теплолюбиві, і дуже довго вони зростали. Але все ж таки вони зросли. От, бачите, є зав'язь, але ну, щось не вистачає. Хоча ми на минулих вихідних Підливали добривом, щоб вони набралися сили. І щось, бачите, все одно якось в цьому році з огірками у нас не дуже врожай. От знову ж таки, <laughs> бачите, на минулих вихідних взагалі, я ж кажу, тільки один огірок ми з'їли і все. А ось через тиждень все вже. <laughs> Гігантські. За огірками у нас помідори, три кущика. Це ми брали теж на ринку нашому улюбленому біля будинку. Це сорт Чорний принц. Вони взагалі низькорослі, але подивіться. Я пам'ятаю, коли ми купували перший раз Чорний принц низькорослі, то вони дійсно були, вони, ну, десь такого, не знаю, сантиметрів 70 були. От, але щось і подивіться, і різні форми помідор. Бачите? Тут такий, тут взагалі круглий, а там, подивіться, наче чері, якась дрібнота.
Якась сливка.
Ну, <laughs> коротше, так довіряй. Ми коли підійшли до неї, спитали за Чорний принц, вона сказала, є, і дістала з общої якоїсь купки контейнера, там, де у неї була вся розсада, не підписана, вона просто дістала три кущика нам
Сказала, це чорний принц.
і віддала. Ну, да. Ну, ми, бачите, повірили, але <laughs> довіряй, але провіряй. Що у нас помідори чері з нашої розсади, ми самі ці помідори вирощували. Дуже довго вони у нас були ну, в цих горщиках маленьких, поки висадили їх уже у відкритий ґрунт, бо дуже було холодно і ми хвилювалися, що вони не приживуться. Але, будь ласка, подивіться, скільки у нас уже врожаю. Ми вже збираємо вже не один раз наші помідори чері. Ми дуже довольні, вони солодкі. Насіння ми купували в Епіцентрі, але щось ми забули <laughs> сорт, як називається.
Але хороші.
Хороші, да, прям солодкі, смачненькі.
Нам подобається. І поруч у нас ця грядка взагалі повністю помідорам присвячена. Поруч у нас, я так думаю, що це малинова віканте.
Угу, теж вже можна зірвати його.
Сорт помідору. Та воно що не.
Я думаю, що вже да. Бачиш, вже низ м'який.
А, прикольно. <laughs> Так, поруч у нас, я так думаю, що це ківі. І він уже такий, знаєте, м'якенький. Деякі є ще твердіші. Оцей можемо теж зірвати, да?
Угу.
А? <laughs> Клас. Бо в минулому році у нас весь врожай помідор, що ми висаджували, у нас він ну, ну, я не знаю, ми, може, помідор 10 з усієї грядки зібрали, бо був уражений.
Був уражений.
Да. У нас хтось помітив, коли ми знімали огляд помідорів, помітив на низу помідора таку чорну цятку. Нам написали, що це вершина гниль, да, по-моєму.
Угу.
От, і ми потім почали, що це підливати, якось укривати, але да, знезаражували ґрунт, але все одно, якщо на одному з'явилося, то воно по всіх кущах помідора піде ця вершина гниль, вона типу якось передається.
Знезаражували гру.
Ну, так, але в цьому році, бачите, <laughs> все, слава Богу, добре. От, там ще є у нас ще якийсь сорт.
Ведмежа лапа, ні, по-моєму.
Ні, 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 у нас ведмежої лапи нема. У нас є ще один сорт, але я ж знову ж таки забув. Дуже симпатичний, до речі. Він такий помаранчевий з чорними прожилками. Ну, типу, як зебра.
А, оце він, по-моєму, ж буде.
Мабуть, що да. Бо він був один кущик чи два кущика, щось таке. І ще у нас є 5 кущів перцю. Три кущика перцю ми брали, знову ж таки, на ринку. Нам його, якщо я не помиляюсь, Аннушка прорекламували.
Угу.
Бабуся, коли нам показувала, як він виглядає, той сорт, він на фотографії був чорний. І сказала, що він смачний і смак як у вишні.
Я вже зірвав.
Ой. <laughs> Так. І да. Будемо його теж куштувати. Он теж хтось його погриз, коротше.
Угу.
І,
Але мені здається, що бабулечка трошечки набрехала зі смаком, то, скоріш за все, колір вишневий.
ну, не знаю, будемо дегустувати і потім поділимося враженням. І я не пам'ятаю, 3, 2, І два кущі у нас ми самі пророщували перець томатоподібний. Він такий не видовжений, він такий коротенький і дуже багато таких, як секцій, мабуть, що, да? Такий прикольний, червоного кольору. Теж я якось на ярмарку купував ці перці, щоб просто заморозити. І мені так сподобався цей сорт своєю цією дивною формою, що я зібрав насіння, і в минулому році я висаджував, але теж вони не прижилися. Мабуть, що і помідори передались оця ураження і на перці, бо дуже багато перцю у нас було, і жоден з них не дозрів.
Не дозрів.
Да. А в цьому році подивимось. Ось є кущик, прям такий самий величезний, ловкий.
Тут цвіт є.
І квіт є, ось перчинки зав'язуються, бачите? Так, і все, чекаємо, чекаємо. Мені прям <laughs> дуже хочеться, щоб воно поскоріше дало врожай. Друзі, хотів би запитати вашої поради і щоб ви могли нам порекомендувати сорти помідор, огірків, котрі не дуже вразливі до вершинної гнилі або борошнистої роси, муки, хотів сказати, борошнистої роси.
Роси.
І буду вам дуже вдячний, якщо ви в коментарях поділитеся вашим досвідом, так, що ви вже постійно, які ви сорти висаджуєте і ніколи не скаржитесь на той чи інший сорт томату, огірків, перцю.
Досвідом.
Так, будемо дуже вам вдячні. <laughs> Ми обираємо взагалі по картинки на <laughs> пачки з насінням і, типу, цей красивий, ой, оцей теж красивий, давай висадимо. Але бачите, як досвід у нас був печальний в минулому році, то краще щось уже перевірене.
І трохи осторонь основного городу у нас розміщен наш баштан. У нас тут зростає кавуни і два куща цукіні, кабачки. Ну, взагалі це цукіні. Хтось каже, ну не хтось, а майже всі блогери кажуть, що цукіні і кабачки втикнув і горя собі не знаєш, вони зростають і плодоносять. У нас щось уже третій рік, ну, якось дуже печально з цими цукіні. Перший рік вони там щось давали, ми теж висаджували два кущі і два, три, ну максимум чотири ми цукіні знімали з двох кущів. В минулому році взагалі у нас нічого не вродило. І в цьому році, ну, ось є один.
І то він, мені здається, вже здох.
Я сподіваюся, що Ну,
А він здох, мені кажеться, вже. Той один цукіні.
<laughs> будемо дивитися, спостерігати, так.
Не знаю, як його зняти. Да, дивись. Він уже пустий.
О. І, да. А кавуни в цьому році ми вперше теж висаджуємо. Це наш новий досвід з кавунами. І то завдяки Любов Івановні, <laughs> мамі Віталія. Вона принесла вже пророщені насінинки, і ми вирішили втикнути, подивитися, що воно як і буде. Єдиний кущик такий прям потужний, всі інші, бачите, вони такі
Ніяк.
бідові. <laughs> Сорту ми теж не знаємо, бо Любов Івановна їла кавун з кимось там в гостях у неї хтось був, приніс кавун, і вона зібрала насіння, і вони проклюнулись, ці насінинки, і привезла, коли була у нас відпочивала, привезла ці насінинки. Давайте посадимо, давайте посадимо. Ну, давайте посадимо. <laughs> Ось. <laughs> Та. Будемо теж спостерігати, це для нас новий досвід з кавуном, і подивимось, що воно буде далі. Ось стільки ми нашого врожаю домашнього зібрали. <laughs> З такої маленької грядки, подивіться, скільки ми назбирали. Прекрасно. <laughs> Да, тут є трошки зелені помідорки, але вони можуть достигнути. На підвіконня поставити, і вони...
Вони не зелені, дивись, вони ж м'який цей, м'який дно.
Ну, все одно, тут же ж цей... Ну, ладно, коротше, будемо робити салат і насолоджуватися своїм власним врожаєм.
Угу, да.
Цій шикарній ноті ми будемо завершувати наше відео. На наступний рік будемо пробувати щось нове, нові якісь сорти, будемо експериментувати, будемо висаджувати і надалі огірки, помідори, помідори, обожнюю помідори. <laughs> Так, і все. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, поширюєте наше відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.